Сьогодні однією із важливих медико-соціальних проблем є таке захворювання, як остеопороз. За даними світової статистики, кількість хворих на цю недугу перевищує двісті мільйонів. Насамперед, стверджують фахівці, це зумовлено значною частотою і тяжкістю його ускладнень – переломів хребців, шийки стегна, променевої кістки та інше, що суттєво впливає на перебіг захворювання, призводить до передчасної інвалідизації і навіть смерті від супутніх порушень з боку серцево-судинної і дихальної систем.
У нас вони попадають в основному це з переломами. Особливого лікування стаціонарного остеопорозу ми не проводимо. Профілактикою можна займатися остеопорозу, але це патологія все-таки амбулаторна, вона лікується в поліклінічних умовах, а не стаціонарних. Є зараз маса препаратів появилася, які використовуються для ліку... для профілактики остеопорозу. Це препарати кальцію, препарати, будемо казати, які регулюють процес остеоклазії, остеоблазії на рівні клітинному. Це вже сучасні препарати, зрозуміло, вони імпортні всі препарати. У нас вітчизняні виробники не роблять такого, але є вони. Зараз дуже гарний препарат появився, такий бівалос, стромос, ну практично то один і той самий препарат. Просто стромос появився, цей препарат, він ще, судячи з тих статей, що є, печатаються наукові, він ще лікує суглобову патологію. Тому що стромальна материнська клітина, яка в процесі поділу ділиться на кісткову клітину і хрящову клітину. Стромальна, за того і стромос називається препарат.
Основні причини цієї недуги остеопорозу.
Ну, почнемо з того, що ця проблема є глобальною.
Остеопороз ніколи не з'являється просто так, сам по собі. Зазвичай він виникає в результаті будь-яких порушень в роботі організму. Зокрема, до зменшення кількості кісткової тканини можуть призвести збої в обміні речовин. До факторів ризику відносяться переломи і травми, спадкові порушення обміну кальцію, вік, тривалий стаж куріння, алкоголізм, проблеми з травленням, зміна гормонального фону, велика кількість вагітностей. Найчастіше, за словами медиків, остеопороз розвивається у жінок в період клімаксу, а виникає хвороба тому, що знижується вироблення статевих гормонів. Як відомо, статеві гормони безпосередньо впливають на стан кісткового обміну речовин, і при їх нестачі йде розрідження кісткової тканини за рахунок вимивання кальцію.
І останні, напевно, десятки років вона вийшла на перший план. Я не кажу про серцево-судинне захворювання, онкології, я говорю сугубо по травматології.
Е, Причиною, мабуть, все-таки є наше харчування, е, не дуже якісне, мабуть, тому що препарат кальцію, препарат кальцію, ну почнемо з того, що в організмі одні клітини руйнуються, це вічний процес, другі формуються. Є процес, є клітини остеокласти, які руйнують клітини кістки, і є клітини остеобласти, які утворюють нові молоді кісткові клітини. Значить, цей процес тормозиться на рівні клітинному остеоблазія, мається на увазі утворення молодих клітин кісткових остеобластів, виходять на перше місце остеокласти, які руйнують клітину. Ну, причин, в принципі, є багато остеопорозу. Причина ця, що я назвав, клітинного походження. І коли людина входить в клімакс, особливо жінки, значить, ці процеси, будемо казати, ну, ця клініка якраз проявляється. Це зв'язано, мабуть, все-таки з гормональною перебудовою, з гормональною перебудовою жіночого організму.
Чоловіків яка причина?
У чоловіків теж ця причина, але от е, все-таки для жінок, будемо казати, винайшли цей препарат Бівалостромос. Він рекомендується якраз для жінок, а не для чоловіків. Хоча вже є напрацювання, і ми використовуємо і для чоловіків цей препарат, тільки не для лікування остеопорозу, а для лікування переломів, переломів, які погано зростаються, або умови для зрощення дуже, будемо казати, ну, слабкі або низькі. Це один із факторів, що я назвав. Потім недостатньо все-таки харчування, тому що для того, щоб засвоївся кальцій в організм, в організмі його потрібно зв'язати. Зв'язують в основному його це з вітаміном Д. Він тільки тоді може поступити в організм, мається на увазі відкластися десь там в кістках.
На перших порах остеопороз ніяк себе не проявляє. Близько десяти років може пройти з початку хвороби, а людина все ще буде перебувати в невіданні того, що відбувається в її організмі. Зменшення кісткової маси не супроводжується болем, хіба що іноді починає боліти низ спини.
Є різного роду хвороби, які приводять до, ну, остео, ну, будемо казати, це порушення генетичні, які е, у нас є діти, у нас от хлопчик є такий, називається хвороба недосконалий остеогенез.
Ця хвороба практично не лікується. Ну, є десь там в інтернеті викладена інформація, що десь в Росії є якийсь інститут, який цим займається, і вони лікують цю хворобу. У нас на Україні не лікують цю хворобу. Не знаю за Європу, Америку, бо такої інформації у нас немає. Це надзвичайно рідкісна хвороба. Надзвичайно. Вона зустрічається буквально випадок на декілька мільйонів. Зазвичай ці остеопороз приводить до переломів. Ми їх не виставляємо як патологічні переломи, хоча їх, в принципі, можна віднести до патологічних переломів, тому що причиною переломів все-таки є остеопороз. Остеопороз вражає, будемо казати, або проявляється клінічно з таких кісток великих, які мають багато губчатої тканини. Це є кістки хребта, тазу, великих трубчатих кісток, це є стегнова кістка, плечова кістка. Ну і звідси дуже часто появляються переломи, от такі ми називаємо старечі переломи, це перелом, переломи стегна, це верхніх відділів стегна, це головка, шийка, вертельна ділянка, підвертельна ділянка. Вони трошки погано лікуються, тому що причина є остеопороз, значить там порушення вже є кісткові, і навіть як ми їх оперуємо, то дуже важко вони зростаються.
На сам остеопороз хворі зазвичай не скаржаться, вони звертаються з допомогою, коли трапляється перелом. Якщо вік пацієнта старший п'ятдесят років, а переломи трапляються у нього підозріло часто, лікар може припустити, що причина тому – неполадки з кістковою тканиною. Остаточну діагностику і лікування проводять ортопеди, травматологи або ревматологи.
Визначає, тому що зазвичай люди думають, що то зробив якийсь аналіз і вже біохімічний, і ми вже знаємо, чи є остеопороз. Ні, зовсім не так. Є спеціальна методика комп'ютера, комп'ютерна методика. Це є така послуга на комп'ютерному томографі. У нас є спіральний комп'ютерний томограф у нашій лікарні, який, за допомогою якого можна визначити щільність кістки. Є у Франківську окремо апарат, який визначає цю, будемо казати, патологію. Ну, наука говорить, що жінку, яку заболів поперек, це вже перший признак остеопорозу. Це клінічний признак, це не є, будемо казати, стовідсотковий такий симптом, але так чомусь наука пише.
Головна мета при лікуванні остеопорозу – домогтися зменшення втрат кісткової тканини з одночасною активізацією процесу її відновлення. Комплексне лікування остеопорозу включає в себе гормональну терапію, вітамін Д, біфосфонати та кальцитонін.
Ця патологія не підлягає стаціонарному лікуванню, тому що остеопороз лікувати не можна, його можна запобігати, будемо казати. Значить, є препарати кальцію, дуже великий асортимент, дуже популярний у нас препарат такий як кальцимін. Є його різні варіанти кальциміну. Є простий кальцимін, є адванс, є сільвер, є кальцій Д три Нікомед, альфа Д три Тева є такий препарат. За цей сучасний препарат я вам говорив, це є Бівалос і Стромос. Дуже гарні препарати, вони себе добре зарекомендували в Європі, до нас вже після цього попали. Ну, препарат трохи дорогий. Він коштує у нас в аптеці, пакетик, якщо не помиляюся, тринадцять там з якимись копійками.
Першою лінією захисту від остеопорозу є збільшення надходження кальцію в організм. Кращими джерелами кальцію є молоко і молочні продукти, зелені овочі, бобові, горіхи, риба, цитрусові. Фахівці стверджують, щоб отримати добову дозу кальцію, треба щоденно з'їдати, наприклад, кілограм сиру чи випивати один літр молока. Але повноцінне засвоєння кальцію неможливе без вітаміну Д, якого достатньо у сонячному промені.
Перше, це є повноцінне харчування. Це є надзвичайна профілактика, зрозуміло, в раціоні. То не треба, наприклад, щоб там дитина вживала чи крейду їла, чи бо чомусь <laughs> люди у нас в селі думають, якщо там їсти препарати кальцію таблетовані, то це є профілактика, профілактика остеопорозу. Це неправда. Для того, щоб, щоб засвоївся кальцій, його треба зв'язати. Я сказав, з вітаміном Д. Тоді він засвоїться. І то невелика його частина. Саме найкраще, напевно, з дитячого віку профілактика – це є повноцінне харчування. Що таке повноцінне харчування? Дитина повинна мати в раціоні сир, рибу, горіхи. Якщо можливий такий варіант, от продаються в магазинах ікра, там червона, чорна, то не то, що треба дитині давати ложками, кілограмами, щоб дитина це їла. Це буквально декілька крупинок ікри дитині поставити на бутерброд. Цього достатньо, щоб, ну, імунітет само собою, але це достатньо для того, щоб була та профілактика якась остеопорозу. Це називається повноцінне харчування, щоб в раціоні були різні продукти такого походження.
Тому, як стверджують фахівці, профілактика остеопорозу повинна починатися з юних років і тривати все життя. Особливу увагу профілактичним заходам слід приділяти в період статевого дозрівання та постменопаузальному.
Підвищення міцності кісткової тканини і зменшення її резорбції сприяє повноцінне харчування, збалансований склад їжі, достатнє надходження в організм кальцію, регулярна фізична активність. Необхідно обмежити споживання алкоголю, кави та нікотину. У літньому віці слід своєчасно виявити фактори ризику розвитку остеопорозу, при необхідності вживати вітамін Д і кальцієві добавки, можливо профілактичне призначення гормональних препаратів.